Зараз саме час готуватися до весни. Е, Зараз багато людей питають гліфосати. Е, Перший номер один гліфосат – це Раундап Макс. Е, В цьому відео я вам хочу, ну, в принципі, розказувати про нього всі все знають. Я вам хочу розказати один секрет, як зробити при мінімальних дозах, а саме один літр на гектар, вашу сою чистою. Самий головний секрет – це потрібно регулювати ваш P H, він повинен бути слабокислим або краще кислим, і потрібно внести невелику кількість води. Тобто, якщо ви на гектар з правильними форсунками внесете сто літрів робочого розчину вже з Roundup Max, у вас не буде бур'янів взагалі. Він класно працює і фермера це доведуть. Тому, якщо у вас з'являться додаткові питання, можете телефонувати, писати в коментарях, ми на все з радістю відповімо.